Привіт всім глядачам! Другий рік неймовірної засухи продовжується, воздушка часнику вже полягала. Сьогодні 17 червня і думаю, що пора її вже звідси забирати, бо ще трошки і не видно буде, де вона тут і є. Так, а ну ж подивимось, що тут виросло. Нещодавно дощі пройшли, бачите, як мокро. Так, щось там ще є. Ось така виростає без дощу. Десь тут також повинно бути, ага, ось бачите, яка зовсім маленька. Нічого, головне, щоб з неї щось потім виросло. Ділянку ми часнику садимо невелику, тому для нас повинно вистачати. Це не знаю, тут ось, чи то вже не видно, що вона тут і була, чи її там і не зійшло. Далі ось є. Тут ще далі, знаєте, і покраще. Зараз буду показувати. Ось дивіться, яка. Якби була волога, я думаю, що була б така, можливо, ще й краще. Хто знає, є тут щось, чи то просто тут пропуск. Ага, ось бачите, є. Так, з бур'яном тут боролись також вручну, з сапою. О, дивіться, як в кучі виросла. Не використовували гербіциду, та й на такі малі ділянки, думаю, немає сенсу використовувати зайві пестициди. Але земля, бачите, суха повністю. Це в нас десь 5 днів була така хмарна погода. Щось там трошки з неба капало, але цього зовсім недостатньо. Ну, і де бачите, під часником тут земля, можна сказати, не трогалась з минулої осені. Десь он там щось, може, мокріше є, але все і верх сантиметрів 15 так точно повністю сухо. Ну, хоча б останні дні, коли трошки щось покапало, було хмарно, хоч трошки інші рослини відчули якусь вологу.
Без поливу такій культурі, як там капуста, те, що дуже любить воду, не представляю, як його можна зараз виростити. Вон так. Збираю. Ну та головне що, щоб на наступний рік з неї щось виросло. О, дивіться, яка є. Є й доволі непогана. Можливо, яка пустила глибші коріння, там виросла покраще. Але вирвати, бачите, потрібно підкопувати, бо просто вирвати не вдається, обривається стебло. Так, пішов я на другий рядок. Вон тут під оцим часником взагалі ця однозубка була така маленька зовсім. Тут ось більшої трошки побільше. Можливо, цей часник її ще трошки придавив. І так вологи не вистачає, а там ще й одне на одному. Ну, є і тут ось дрібна. Земля повністю суха, то що тут можна було очікувати? Ну що ж, половину з цієї ділянки вибрав. Ось що виходить. Вся різна, від пшона і до нормальної однозубки. Ось така. Ну, я вважаю, що це, в принципі, нормально, бо вологи не було взагалі. Будемо дивитися, що з неї на наступний рік може вирости. В кого є більше досвіду, напишіть, чи варто садити ось такі розміри. А так, дякую за перегляд. До нових відео.